Обласну освітню колегію провели в Ужгороді напередодні нового навчального року. Начальники місцевих управлінь освіти з 64 територіальних громад краю, керівники навчальних закладів, директори департаментів ОВА та інші спеціалісти спільно обговорили перспективи цього освітнього сезону та головні напрямки роботи. Акцент цьогоріч, кажуть, на питаннях безпеки.
Захист вітчизни, саме цей предмет сьогодні в пріоритеті є на президента. І ми все робимо для того, щоб убезпечити життя дітей, створити не тільки їм безпекове середовище, але і саме психологічну і таку психологічну підтримку для того, щоб вони могли безпечно себе почувати. Тому що якщо діти не будуть мати сформовані навички, то що можна, як робити, як бути наодинці, як бороти ситуації екстремального характеру, як не допустити того, щоб мати якісь певні травми. А травми зараз дуже багато, тому що діти не мають цих спеціальних знань, і ці знання повинні дати саме школа спільно із батьками.
Під час зустрічі освітянам презентували можливості облаштування кабінетів безпеки та класів з вивчення предмету захисту країни. Пожежна і мінно-вибухова безпека, евакуація, цивільний захист, перша допомога, правила поводження на дорозі. Сучасні учні повинні володіти інформацією про усе це і не тільки. Отримати знання і практичні навички допомагають наочні матеріали.
Попередньо, що важливо для дітей? Це навчити їх на вулиці бути уважними і не чіпати предмети, які не їх. Тому ми розказуємо, бачите, стоїть машинка, начебто це просто поліцейська машинка, але вона заміньована, бачите? Дитина її хватає, і це вибух. Просто телефон дитина знаходить, вона її чіпає, і це вже вибух. А далі ми показуємо, що навіть цукерки дуже смачні, треба чіпати, тому що відкривається, і це вже все, вибуху, дитини нема.
Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій напередодні 1 вересня обстежили понад 1000 закладів освіти та ті захисні споруди, які використовуються як укриття. Серед головних недоліків виявили неукомплектовані медичні аптечки, іржу на деталях систем та комунікацій, неналежне утримання систем вентиляції та каналізаційних споруд тощо.
Продовжується і надалі. Однак хотів би звернути увагу стосовно всіх захисних споруд цивільного захисту, які використовуються для укриття учасників освітнього процесу. Основне з яких – укриття чисельністю понад 50 осіб мають бути забезпечені двома входами, або один вхід, один аварійний вихід. Друге, попросив би вас звернути увагу на ті об'єкти, де віконні прорізи, дверні прорізи закладалися мішками з піском.
Звернути увагу на їхній стан, звернути увагу на те, що мішками з піском закладаються не віконні пройоми, а йде повне закладання від підлоги до перекриття.
Важливе завдання усіх спеціалістів – забезпечити якісне офлайн-навчання. І тут важливо, наголошують в ОВА, піклуватися про здоров'я учнів та унеможливити розповсюдження захворювань.
Бомбосховище не ховає і не приховує, і не захищає від інфекційних захворювань. В кінці навчального року ми мали ряд кейсів, де із бомбосховищ 75% дітей, які знаходилися, хворіли на карантинні інфекційні захворювання. Це було кінець навчального року, літо і так далі. Але йдемо ми в новий навчальний рік і не хочеться, щоб це повторилося. Для зупинення розповсюдження інфекційних захворювань це є колективний імунітет. Колективний імунітет – це колись по деяких хвороб від 70 до 95% людей мають бути вакциновані. Є закон України, який затверджений календар щеплень проти 6 найпопулярніших, а обов'язкових щеплень. Це, наголошу, дифтерія, кашлюк, кір, поліомієліт, правець і туберкульоз, і плюс 4 хвороби, які віднесені до цього.
Працювати спільно і зусібіч піклуватися про дітей. Завдання на новий навчальний рік для педагогів та батьків. Головне – безпечна, продуктивна присутність у школах для усіх учасників освітнього процесу.